Гріша, Сара, не лякайся.
Євгенія Рубан годує папуг, які з'явилися у неї, як сама говорить, у новому житті. Розповідає, все змінилося, коли почалося повномасштабне вторгнення. Російський снаряд потрапив у її двір в Рубіжному.
У нас тоді навіть окна трішечки потріскалися, ну там як осколками, немножко як решето було. Ну, ми вже сиділи без води, ми вже сиділи без світла.
Та їхати і залишати власну квартиру, каже, не хотіла. Тікати змусив чоловік.
Після п'ятого березня вже чоловік каже, що треба їхати, бо влучать зараз і в автомобіль, а якщо в дом, а як потом, а ребенок.
З речей брали лише основне. Каже, сподівалися, що ненадовго і скоро повернуться додому.
Зараз то що було в цьому чемоданчику, на це змінні речі дитині, і мені, і комплект одежі там чоловіку сюди склали, та і пару пакетів, більше так ще іграшок.
У Черкасах довелося починати все спочатку, говорить Євгенія. Не було навіть в чому чай зварити. А через місяць сусідка повідомила, що їхній дім згорів від російських обстрілів.
Ось наше вікно, чорна дира, як і весь будинок. А це зі сторони двора теж дуже видно, що немає ні даху, ні стель, нічого немає.
Аби отримати компенсацію за зруйноване житло, Євгенія подала заявку через програму «Дія».
Там просто заповнюється коротка анкетка і прикріпляються фото і відеодокази.
Заявку можна подати і в Центрі надання адміністративних послуг, розповідає його адміністраторка Ірина Гончар. Для цього необхідно мати такі документи.
Паспорт громадянина України, його ідентифікаційний код, його правоустановчі документи, якщо вони наявні. Обов'язковим критерієм для реєстрації заяви є електронна адреса.
Відповідно до закону, ухваленого парламентом, держава відшкодовуватиме збитки за майно, яке зруйноване чи пошкоджене з двадцять четвертого лютого. Власник знищеної квартири може отримати житловий сертифікат, документ на придбання майна визначеної вартості. Його можна буде обміняти на житло, представлене на ринку нерухомості України. Власники знищених приватних осель можуть обрати грошову компенсацію для зведення нового будинку або ж житловий сертифікат, розповідає юрист Тарас Щербатюк.
Інвестори, які
Відшкодовування визначатимуть щодо кожного об'єкта окремо та зважаючи на вибір людей.
заявки можна подавати протягом дії воєнного стану та протягом одного року після його закінчення.
Грошову компенсацію люди отримуватимуть не на руки, а на рахунок із спецпризначенням. Закон не поширюється на об'єкти майна, які на дату введення воєнного стану були на тимчасово окупованій території.
Що ж стосується саме окупованих територій або ж місць, де проводяться бойові дії, тут ситуація значно складніша, оскільки комісії мають створюватися за місцем пошкодження або ж руйнації цього майна.
Запрацює закон після того, як його підпише президент України. Ольга Мацканіч, Григорій Козуб, Олександр Костенников. Новини на Суспільному. Черкаси.